Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Джерела в О П зазначають, що С Ш А в ультимативній формі ставлять Зеленському наступне. Саме Ющенко повинен замінити Єрмака на посту глави О П. Поява на політичних заходах в Вашингтоні з приводу доповнення до законопроєкту про перемогу України колишнього президента України Віктора Ющенко – дуже поганий знак для Зеленського. Про це вже пише не тільки Зіновій Бібрецький, а й інші політологи. С Ш А буде контролювати кожен крок Єрмака через інших незаплямованих політиків. Інакше допомоги не буде, і навіть демократи за це не голосуватимуть. Сам Ющенко зазначив, нарешті повернувся в Україну після десяти днів напруженого графіку роботи. За кордоном першим візитом був Туманний Альбіон, де мав ряд важливих зустрічей з іноземними політиками, які щиро підтримують Україну в цей надважкий для нас час. За перші декілька днів перебування в Британії взяв участь на польському економічному форумі, провів лекцію в Лондонській школі економіки, а також лекцію в Оксфордському університеті, провів зустрічі з великим другом України, колишнім прем'єр-міністром Борисом Джонсоном, генеральним прокурором Вікторією Прентіс, баронесою Хеленою Кеннеді та ректором Оксфордського університету сером Крістофером Патеном, своїм давнім товаришем з прем'єрських часів, сердечно вдячний за конструктивну розмову, колишньому прем'єр-міністру Польщі Яну Белецькому та студентському керівництву Лондонської школи економіки. Наступною зупинкою був гостинний Азербайджан, де взяв участь в пам'ятному заході, присвячений сторіччю загальнонаціонального лідера Азербайджану Гейдара Алієва. Участь на десятому глобальному башкинському форумі, відвідав Український культурний центр та разом зі спілкою українців Баку вшанували пам'ять великого українського пророка Тараса Григоровича Шевченка. Щасливий від того, що світ з нами суголосний, відчув повне порозуміння та підтримку нашої України. Політика світу чітка та зважена, перемога України в авантюрі, розв'язаною Росією. Україна сьогодні творить одну з кращих своїх сторінок національного опору. Український воїн – це патріот, це українець, незалежно від походження, мови, віросповідання чи політичних уподобань. Український воїн – це дух, це громадянин, який відчуває свою причетність до наших великих перемог. Українцем є той, хто любить нашу землю і захищає її символи та свободу. Я вірю і впевнений у нашій армії, вона є надзвичайно сильною сьогодні. Вона стане ще сильнішою завтра. Наша армія нездоланна, бо це армія свободи і національної честі. Наша армія – це армія відважних, сміливих людей. Моя особлива хвала і вдячність сумчанам, моїм землякам. Ви всі великі молодці та справжні сини та доньки великої української нації. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.